Вітаю вас, мої любі дітки! Запрошую вас в країну математики. А хто живе в тій країні? Так, числа, цифри та геометричні фігури. Там на нас чекають математичні ігри. Тож почнемо нашу подорож.
Розгляньте, дітки, уважно малюнок. Кого ми на ньому бачимо? Дівчаток. Вони всі гарно одяглися. Порахуйте і скажіть, скільки дівчаток у літньому одязі. Вірно, сім. А скільки в зимовому? Одна дівчинка. А тепер порахуйте, скільки їх разом. Вірно, їх вісім. А як же ми отримали число вісім? У нас сім дівчаток в літньому одязі і одна дівчинка в зимовому одязі. Разом їх вісім. Отже, сім і один буде вісім. Правильно. Число вісім позначається на письмі цифрою вісім. Розгляньте цифру. На що вона схожа? Цифра вісім як малятко. Це малятко не валятко. Розглянемо предмети, в яких заховалася цифра вісім. Окуляри, бантик, лялька-неваляйка. Яку кількість предметів позначає цифра вісім? Так, вісім предметів. Давайте розмістимо у рамочці вісім ляльок. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно. Наступне завдання. Ми вже з вами вивчили багато цифр. Давайте викладемо цифровий ряд від одного до восьми. І починаємо з цифри один. Далі цифра два, три, потім чотири, п'ять, далі цифра шість, сім і остання цифра вісім. Правильно. А тепер назвіть цифру, яка стоїть між одиницею та трійкою.
Цифра два. Правильно. А тепер назвіть цифру більшу за один на дві одиниці. три. Вірно. Назвіть цифру, яка стоїть перед цифрою шість. Цифра п'ять. А яка цифра стоїть після п'яти? шість. Яка цифра знаходиться між шість і вісім? Цифра сім. І останнє наше завдання. Як ми можемо назвати одним словом, що зображено на малюнку? Так, це геометричні фігури. Геометричні фігури можуть бути плоскими та об'ємними. На цьому малюнку які геометричні фігури? Плоскі чи об'ємні? Правильно, плоскі. Вони всі розділені на чотири групи. Які фігури в першій групі? Квадрати, а в другій – трикутники, в третій групі в нас круги і в четвертій – ромби. Правильно. Наше завдання – додати в кожну групу стільки геометричних фігур, щоб їх стало по вісім. В першій групі скільки в нас квадратів? шість. Скільки нам потрібно додати, щоб було вісім? Два квадрата. Один, два. Тепер їх вісім. шість і два буде вісім. Наступна група. Тепер порахуємо круги. Скільки в нас кружечків? Чотири. Скільки нам треба додати, щоб було вісім? Також чотири. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Тепер їх вісім. Чотири і чотири буде вісім. Порахуємо трикутники. Скільки їх? Шість. Скільки потрібно додати, щоб було вісім? Два трикутника. Додаємо. Один, два. Тепер їх вісім. Шість і два буде вісім. І порахуємо ромби. Скільки в нас ромбиків?
Сім. Правильно. Скільки нам потрібно додати, щоб було вісім? Один ромбик. Сім і один буде вісім. Давайте повторимо, з яких чисел складається число вісім. шість і два, чотири і чотири, сім і один. Молодці хлопчики та дівчатка.
Ви впоралися з усіма завданнями. Ви всі молодці і такі розумнички. Ну а наша подорож підійшла до кінця. До побачення, діти!